Всіх вітаємо на нашому каналі. Зарізали з татом свиню. Свиня 9 місяців, нічого сложного не було, розробили. От, поділили по половині. Зараз будемо розробляти задню частину свині.
Да, шкода, що ми не зняли процес, тому що я була з Остапом, а Саша вже поїхав сам, і в нього не було часу, як знімати, але вчора був дуже сонячний день, гарна погода і, слава Богу, що все швидко зробили.
Да. Так, ну свиню зарізали дуже швидко, ми спішили, щоб побистріше все зробити. Того навіть часу зняти не було.
У нас сьогодні погода сонячна, немає вітру, гарна погода, але сонечко то з'являється, то зникає за хмар. Ось. До речі, за ці картини по номерам я хочу замовити ще декілька. Я вже знайшла собі, вставлю, які я хочу розмалювати. І це у мене таке хобі. Я ще би хотіла вишити. Раніше я вишивала бісером різноманітні картини. Мені дуже подобається саме вишивка бісером, а не нитками. Ось, і я хотіла би також вишити якусь картину. Я навіть бачила молитву «Отче наш», обрамлену квітами, то, можливо, вишити б таку, тут непогано би дивилося. Ну що ж, як то кажуть, ранок розпочався не з кави. Це така робота, яку не дуже хочеться робити, але необхідно. Якось так Бог благословив, що якраз приїхав Сашин батько у відпустку, і вчора був сонячний день, теплий, без вітру, свинку зарізали без проблем. Незважаючи на те, що вона не дуже була велика, проте М'яса достатньо, найголовніше для нас те, що воно домашнє, вирощене без всяких преміксів, без всіляких добавок. І ми бачимо, наскільки це м'ясо хороше, жирне, домашнє. Батьки Саші хотіли нам одразу віддати пів свині, проте у мене не так багато місця у морозилці, тому поки дали нам задню частину. Звичайно, що у дитинстві моя бабуся тримала свинок, проте я ніяк не була дотична до саме розбору і нічого, якщо чесно, в цьому плані не розуміюся. За той час, поки Саша розробляв свинку, ми десь 10 разів подзвонили моїй бабусі, запитали, як нам і що варто робити. Тому що, звичайно, ми молоді ще не до кінця знаємо все, розуміємо все, що і як працює, але я вважаю, це нормально. Головне – це досвід і прагнення навчитися. Але сама, звичайно, я би не хотіла тримати свиней, так як це, як на мене, дуже така кропітка робота, необхідно кожного разу їм варити їсти, кашу, доглядати. Я вважаю, що якщо ти живеш в селі, це не означає, що ти повинен тримати велике господарство. Я вважаю, що ти повинен робити те, що тобі подобається і що приносить задоволення. Мені, наприклад, із тваринок подобаються кізоньки, тому ми їх і взяли. Я із ними вже контактувала з дитинства і знаю, як поратися з ними. Ну, а таке, як, наприклад, свині чи корова, це вже щось заскладне. Я пам'ятаю, як одна жінка з церкви запитала мене, як тільки я одружилася з Сашою, чи тримаю я якесь господарство, на що я відповіла, що ні. Бачили б ви її обличчя в той момент, коли вона усвідомила, що так буває. Я вважаю, що не варто перевантажувати себе роботою і брати на себе більше, ніж ти можеш здужати. Це також і відповідь на питання, чому ми не хочемо зараз поки ще одну дитину. Звичайно, Бог благословить і в нас будуть ще діти, проте точно не зараз, так як дитину необхідно забезпечити усім, необхідно, щоб були нормальні умови, так як у нас ще досі триває ремонт, ми ще не розібралися до кінця із нашим будинком, нашою ділянкою, необхідно все довести до ладу, то, звичайно, не може бути і мови про ще одну дитину. Також я, на мою думку, добре не відновилася після народження первістка. Я думаю, що також найважливішим моментом має бути те, що жінка, перш за все, має бути готова до дитини, так як малюк, звичайно, хоче в першу чергу маму, і на материнські плечі лягає уся відповідальність хоча б до першого року життя малюка.
Так, в нас вийшло з свинячої ніжки ось скільки всього. Спершу це шкірка, це рулька на холодець, це сало, це я буду робити з нього смалець, топити з шкварками. Це м'ясо. Моя бабуся сказала, що це солодке м'ясо в загальному, яке береться на свіжину. Ось таке гарне м'яско і фарш.
А це во солодке, оце все остальне це та й нога.
Ну, зрозуміло. Це на фарш також піде. Це підчеревина.
М'яса вийшло доволі багато, як на мене, тож я взялася витирати стіл, поверхні і, власне, сортувати його по кульках. Добре, що я нещодавно купила собі великий набір ось цих кульочків у Аврорі. Поки я метушилася із м'ясом, Саша розморожував морозилку, забирав звідтам лід, тому що у нас є велика морозильна камера, у якій я зазвичай зберігаю всі ягоди, квасолю, масло, маргарин тощо, тому що ми купуємо в великих кількостях, та маленька у холодильнику. Тож ми вирішили все м'ясо покласти в одне місце. Звичайно, що слава Богу і дякую Богу за все, що маю, та Сашиним батькам, зокрема мамі, яка докладала великих зусиль, щоб доглядати за цією свинкою.
Щодо раціону на день, то я вирішила, що не хочу готувати багато. Тиждень тому я вивела закваску. Не знаю, чи вона у мене вийшла, проте мені здається, що так. І вирішила зробити перший раз хліб на заквасці. Я просто додала декілька столових ложок у воду і додала борошно, зробила тісто на хліб, поставила його відпочивати та трішки, щоб воно підросло. Я помітила те, що кисломолочний сир, термін придатності якого вже майже добігав до кінця, тож мені необхідно було щось з ним зробити. Я вирішила зробити сирники, давно їх не готувала, просто додаю цукор, яйце та трішки борошна, щоб не було тісто липке, то намочую руки завжди. Я не люблю смажити, як я вже говорила, тому все запікаю. Ну і, звичайно, я з такої основної страви вирішила зробити просто картопляне пюре і котлетки до нього. Також котлети випікаю, тому що не хочу з ними бавитися і мені не подобаються смажені котлети. Також я роблю все, щоб їли не тільки ми, але і мій малюк, який, до речі, дуже любить їсти котлетки. Я вважаю, що це перемога. В загальному він їсть усе, тільки, звичайно, коли у нього лізуть зубки, він виридує.
Виглядає наша морозилка, ми її розчистили і поставили сюди м'яско все.
Нещодавно батьки Саші до нас заїжджали після церкви і привезли з собою батон. Так як ми не їмо хліб з магазину, тому що я печу постійно сама вже деякий час, то я вирішила посмажити солодкі грінки, цукор, кориця, яйце та молоко.
Отже, що я приготувала за менше ніж годину. Спочатку це картопляне пюре, далі ось такі котлетки. Я запікала їх в духовці. Також грінки я приготувала з батону, вони йдуть солодкі, сирники. І так як я вивела закваску, то спекла ось такий хлібчик. Подивимося, який він буде у розрізі. Також в мене залишився компот. Я нещодавно готувала з вишень та яблук. І ось таке меню вийшло.
Ось такий хлібчик всередині вийшов, не такий пористий, як я хотіла, але нічого страшного, я робила його перший раз. Ось така у нас обідо-вечеря вийшла. Ще капусточку зараз поставлю і все, будемо сідати їсти.